Продовжуємо дивитися на машини, це вже ззовні, на Volkswagen. Поруч є салон Audi. Зараз зайдемо ще туди, якщо встигнемо, щоб батарейка не здохне. От, стоять машини нові, можна забирати. Хто бере гібрида, до речі, або електрику, то і федеральний, і провінційний уряд компенсує. Ну, електрика, звичайно, дорога, тим більше Passat. Це менеджер говорив там про одну модель, яка коштує п'ятдесят п'ять тисяч, але якщо вам провінція вертає п'ять тисяч і уряд, ну, маю на увазі федерали, вертає п'ять тисяч, то ви маєте, вам вже стає воно сорок п'ять тисяч. Ззаді засніжено, бачите. Маєте в сумі сорок п'ять тисяч. Але це треба мати свою хату. І така як зарядка, там показувалася зарядка, яку ви можете купити з магазину, поставити собі в хаті. Ну, в хаті, не в хаті, мабуть, на дворі чи в гаражі. І заряджати. Зараз одягну рукавиці. Вона коштує десь в районі дев'ятсот доларів канадських. І тому це плюс витрати ще на це. Ну і, звичайно, дистанції тут величезні в Канаді. Heat pump тут називається та система, яка підігріває. В Європі на це кажуть як вебаста, так. В Україні, зокрема. От, яку теж треба ставити, це ще додаткові кошти, щоб поставити таку систему. Ну, але майбутнє, мабуть, за електричними автомобілями, побачимо. І та модель, я правда не пригадую, що то за модель була, точно не буду казати, треба заходити на, на, на сайт, дивитися. Йдемо на Audi, бо там беушних машин дуже мало, щось п'ять чи шість тільки Volkswagen. І тут ми маємо Audi салон. Будемо дивитися на машини. Сьогодні у нас буде така передача «Дух Європи в Канаді». Німецький автопром. С три, як ви бачите. Теж тут бачите сніг. Там по снігах привати там не можна, буде не незручно. І тому буду знімати спереду більше. Вигляд спереду, так, а не ззаді. І ці машинки стоять. Ось рядом Audi.
Весь ринок європейський тут, звичайно, не представлений. Я тут ще ні разу не бачив Шкоди. Хоча концерн це однаковий з Audi, так. Audi тут не вигідно продавати, тому що по ціні вони дешевші, їм сюди ще везти треба. Audi розраховано на багато споживача і поціновувача німецьких автомобілів, так само як Mercedes, Volkswagen, B M W, який недавно знімали також. Відповідно, робоча така Volkswagen, це теж, в принципі, робоча машина, так, але воно не така вона вже й дешева, якщо говорити про хорошу комплектацію. О, там зараз появляться якісь ціни вже, будемо дивитися на ціни. Це більше вже це багатша машина така. І того ціна шістдесят шість тисяч, як ви бачите. двадцятий рік. Йдемо далі глянемо на ці купешки. Тут ціна тридцять одна. сімдесят п'ять тисяч пробігу, тридцять тисяч. Ну, це треба любити ці такі речі, так. Або мати цю машину як другу машину, тому що десь їхати далеко, тут світ на відстані, це шістдесят вісім. Їхати на відстані такою машиною, ну, великій відстані, маю на увазі багажу, ви сильно багато не покладете. Комфортно, звичайно, нема питань, але є свої нюанси.
На кожного покупця свій, на кожний товар свій покупець, я кажу, дев'ятнадцятий рік, отака ціна. Ви бачили, тут вже маємо чотири дверки. Це вже поцікавіше, ну і ціна тут, звичайно, як в Атласа. Volkswagen Atlas тут п'ятдесят одна тисяча. Кілометраж тридцять сім, тобто це не є бренд new машина, це машина вже юзана. Далі дивимося на таку чорну Audi. Давайте я ще покажу її ціну і покажу ззаді, як вона виглядає. тридцять вісім тисяч. тридцять вісім тисяч. І пробіг тридцять сім тисяч, сімдесят три. T F S I. Тут ми маємо наступну модель. Будемо дивитися, яка ціна цієї. тридцять тисяч. Пробіг сімдесят дев'ять. Ну, не так вже й погано, не так вже й погано, я вам скажу. Audi непогана машина. Але, можливо, я не правий, але з того, що чув від місцевих, так чому не хочуть брати німців. Тому що довго чекати на запчастини, дорогий ремонт. Якщо там якийсь такий ремонт, скажімо так, вимагає певних знань, кваліфікацій, він не є такий популярний, скажімо, тому шанси, що ви знайдете механіка, який там зразу розбереться, що робити, як робити з Volkswagen чи Audi, теж невеликі, якщо і знайдете. Але шанси те, що буде дорожче, це майже однозначно. І тому, звичайно, хто має гроші, хто готовий чекати, має машину, таку машину, як другу машину, тим більше, то це зовсім не проблема. Тут одинадцять тисяч кілометрів і ми маємо п'ятдесят шість тисяч за таку Audi к'ю п'ять двадцять другого року. Отака к'ю п'ять. Там відео є по е, B M W п'ять ікс п'ять і к'ю п'ять. Маємо чорну таку машину. Глянемо зараз тут, що ми тут маємо. По цінах сто тисяч кілометрів пробіг і тридцять сім тисяч. Ціна тридцять сім тисяч.
Йдемо глянемо з неї збоку, ззаді. Ряд машин ще стоїть. І це теж к'ю п'ять. к'ю п'ять. Спойлер є, задній спойлер. Ця машина без ціни. Як кажуть німці, кожна машина з часом стає Опелем. І тому купляєте Audi, ну а це вже може стало Opelом, це сто вісімнадцять тисяч. Хоча для німців, що це ніби за, що це за пробіг для колишніх машин, Мерседесів, Audi, тої бочки легендарних машин, Гольф легендарна машина. Ну зараз вже кажуть, не такі роблять машини. Це механіки знають краще, звичайно. От, а ці нові, вони ще себе не зарекомендували всі. Тобто можна говорити, як кажуть, курчат рахують після того, як виростять, виростуть. О, сто одна тисяча така, дві тисячі другий рік. E-tron. Технік Quattro. Quattro, бачите? На Канаду якраз. Колеса. E-tron. Салон Audi. Маємо цю, зараз глянемо, що ця. Яка тут ціна? Що нам плакати чи, чи радіти? п'ятдесят дев'ять. Так, зум, де зум? п'ятдесят дев'ять і тридцять одна тисяча. Можливо, ця буде дешевше. А ну глянемо. вісімдесят шість, ні, не вгадала. тридцять одна тисяча. Бачите, якщо невеликий пробіг, або по роках свіжа, то двадцять перший рік, то очікувати низьку ціну не приходиться.
Ціна буде висока. В розмові з дилерами, з декількома сьогодні, це на бі ем ве салоні, на Mazda, на Volkswagen, ну я ще не заходив на Audi, ще не заходив всередину, то можна зробити висновок, що нібито вони якби спостерігають падіння цін на беушні машини. Тільки питання, чи це сезонність, чи це покращується ситуація з напівпровідниками. Ці ознаки я вже бачив давно, коли я ще заїжджав на салон Honda, і мене якби так приємно здивував той факт, що деякі машини вже були в стоці. Stock in stock — це означає, що вони є в наявності, так? Що вони є в наявності. Ну, я був так якби приємно здивований після тих всяких кошмарів з тими машинами, коли приїжджаєте на салон, а там взагалі пусто. В салоні, от як я в Volkswagen заходив, стоять собі. Там ті машини засніжені. От бачите, тому я бачу, там, мабуть, немає сенсу туди взагалі йти. Воно не бушні чи ні. Не знаю. Ну йдемо, йдемо, глянемо всякому разі. Заряд ще батарейки є, бачу, телефон ще не виробився. Тому йдемо. А раптом там щось буде цікаве. Рами стоять в снігах. Білки. Тут такі білки бувають шалені, що можуть залізти в машину, погризти проводку. І з цих міркувань інколи беруть навіть підземний гараж. І навіть в великих містах, тобто в Торонто. Хто живе біля парку. У мене, коли я купив машину на ті джі ен ей аукціоні, я був здивований, коли я зняв цю е, накидку, пластикову кришку на моторі. Я там знайшов горішки, якісь ознаки, що там хтось жив. Але чи це була білочка, чи це були так чіпманки, вони на це не говорять. Ще один такий вид тваринок тут цікавий. Важко сказати, але хтось там жив однозначно. Ну, добре, що проводку не погризли. Я десь чув таку історію, що коли селяться, особливо в нові будинки заїжджають, а їх часто роблять нову полосу поряд, поруч з лісом. Ну це якби логічно, тому що вирубують ліс, кидають комунікації, потім починають будувати, а будують тут ці будинки досить швидко. Тобто чотири місяці, три місяці почекали, потерпіли і заїжджаєте в свою хату. І там, о, які гарні білочки, там оці там, чи там пригодовували інших звірків, скунсів і так далі. І потім хтось з них погриз проводку в машині, побавився.
Це обійшлось людям в копійку. Особливо, коли машина нова, тому, а якщо ще не застрахована. От мені цікаво, я щось забув запитати страхову, що вони від таких речей страхують. Бо це для Європи звучить смішно. Білочка погризла проводку. Чи там чіпманки. А тут, якщо ці виставлять рахунок на тисяч вісім баксів, то це не сильно смішно. Тому цікаво, чи тут від таких випадків, чи вони входять в так звані, як воно називається, зараз згадаю, comprehensive. Там від вандалізму, від пожежі, от, від угону. Тут є три форми. Є collision, це Д Т П, і comprehensive, всі решта. Ну і, звичайно, автоцивілка, тобто це liability, тобто це відповідальність перед третіми особами. Глянемо, що це за машини. Це бушні стоять машини. Салон продає. Як я вже говорив, є така форма trade-in називається. Що це означає? Людина приїжджає на своїй старій машині і каже: так, дивіться, в мене є стара машина, хочу взяти нову, там чи бушну. Подивіться, оцініть її, що ви за неї можете мені дати. І потім відмінусуєте від тої ціни, від нової ціни, напустимо, припустимо, так, чи від беушної, від, відмінусуйте ціну моєї машини. Ну, то наскільки ви її оцінили. І все, і вони відмінусовують. І тут є один момент такий, що ви вже податок платите не з... Наприклад, якщо ви берете таку машину нову і припустимо, ну це не нова, але припустимо нова, так, це вісімнадцятий рік. Honda, і вона коштує тридцять тисяч, а вашу оцінили в двадцять, то ви податок тільки з десяти заплатите. Так що тут є нюанс. Нюанс є. Ну, можна свою теж продати. Там ще є якийсь один нюанс, зараз я стараюсь згадати, який. Це ікс п'ять, C X All-Wheel Drive. Можливо, якщо ще на trade-in залишаєте, то можливо там щось є ще якийсь момент з податком. Я, правда, не можу згадати до кінця, який там нюанс є.
Не можу до кінця згадати. Треба буде запитати тих дилерів. Бо стільки інформації воно путається постійно. Провінційні правила відрізняються. Періодично там в одній провінції так, в другій так. Це в мене вже, ну як я казав, я в Альберті жив деякий час. Недовго, звичайно. Зараз Новий Брансвік. Можливо, потім ще якась провінція. Тут такий стиль, в середньому сім-вісім років переїжджають канадці з місця на місце. Міграція така різна. Старші переїжджають в більш спокійні місця, зокрема Монктон популярний, і це одна з причин, чому так дорого тут житло. Тому що ті, хто продають хати в Онтаріо, переїжджають сюди, вони зразу купляють тут нові, як правило. Для них ці суми взагалі не є суми. Якщо там продають за мільйон, то тут за триста купити чотириста аналогічно, а може ще й більшу, кращу, то взагалі не проблема, спокійне життя. Ви бачили там на відео, які тут пробки, пробок практично немає. Як таких собі спокійно їздять люди і не переживають. Лікарня є, ну, достукатися до неї інколи не так просто. Якщо є кошти, то приватний доктор. Сімейних тут мають, хто живе тут давно, мають сімейних докторів. От, так що така от ситуація. Рок, Nissan. На ньому хтось приїхав, мабуть. А ні, дев'ятнадцятий рік на продажі стоїть. Ціни нема, оце кажу. Тоді такий момент, що не вивішують ціни. Це трохи покупця трохи, ну, незручність додає. А для продавця навпаки. Тому що там е, написали на клавіатурі ціну і все, змінили легко. Ніхто не друкує, не ставить її, не викладає. Добре, якщо хватить батарейки, схожу що зараз в салон. Якщо вже не хватить, тоді в салоні вже не буду знімати. Йду гляну, що в салоні, що там робиться. Вже, певне, скоро закриватися будуть, бо вже Volkswagen працює в суботу до третьої. Глянемо, до котрої працює Audi. А Mazda точно довше, до шостої, по-моєму, і бі ем дабл ю, здається, теж до шостої. Теж до шостої працює. Місцеві тут не сильно привикли, коли знімати. Там виникають деякі питання цікаві, чому, що, до чого. Так, так, так.
Вон стоїть Таос. Я хотів подивитися на Таоса. Не було Volkswagen, знайшов тут. Ще б ціна тут була на нього. Базова версія, базова модель коштує десь в середньому, ну, приблизно двадцять дев'ять тисяч доларів. Ну, плюс доставки, як я вам говорив, якої не уникнути по Канаді. Плюс податки кожної провінції свої. І така от ситуація. Там такий Таос. Засніжити треба. Ну, тут затоновані вікна. Хтось його здав уже. Пересів, можливо, з німця на німця. З Таоса на, на Ауді. Тут є станція для електронних, для зарядки електри-, електроавтомобілів. Бачите, E V Charging Only. Electronic Vehicle. Тут стоїть теж Volkswagen. Там ще один Volkswagen. А це може до Volkswagen прийшли. Думаю, що це Volkswagen тут робить? Я обійшов і зайшов на територію Volkswagen. О, тут я цей знімаю, тут заїжджає. Ай. Зараз.